Вітаю усіх! Ти на каналі Binance Ukraine, провідної криптовалютної біржі у світі, якій довіряє більш ніж сто двадцять мільйонів користувачів. Мене звати Іван Паскар, я є маркетинг і операційний лід Binance в Україні, Центральній та Східній Європі. Сьогодні я сподіваюся, що тобі сподобається наш новий формат, який ми підготували і спеціально плануємо робити на регулярній щомісячній основі. В цьому відео ми намагаємось розказати про топ десять головних криптотрендів на дві тисячі двадцять третій рік, не тільки за версією Binance, а й за версією багатьох аналітиків криптоіндустрії. Отже, настав новий дві тисячі двадцять третій рік, хочеться зробити декілька передбачень. Минулого року багато чого відбувалося у світі, ніхто не міг передбачити крах екосистеми Luna, еф ті екс та інших вагомих гравців на ринку. Ну і, звичайно, не забуваємо про макроекономічні наслідки, які, на жаль, дуже стрімко розповсюджились по світу з початком масштабної війни, яку Росія започаткувала, на жаль, на території України. Однак, хороша новина полягає в тому, що після навіть всього, що сталося, ми досі можемо залишатися сміливими та оптимістичними у будь-яких наших діях. Адже, як кажуть, після темряви завжди настає світло. Сподіваюсь, і криптоентузіасти з усього світу розуміють, що криптовесна вже дуже близько. Передбачення в цілому допомагають нам озирнутися назад, подивитися, наскільки ми були самовпевненими, де робили якісь помилки, і можуть стати корисними індикаторами в цілому до того, наскільки глибоко ми були занурені до індустрії. Перш ніж розпочати і перейти до головної суті, я хотів би коротко зазначити, що це є інформаційний відеоблог, який носить виключно навчальний характер. І тези, які ви почуєте тут, не є порадою щодо інвестування. Ми завжди пропагандуємо те, що ви робили висновки самостійно. Ми починаємо. Топ найпопулярніших тез та криптопрогнозів і трендів на дві тисячі двадцять третій рік. Погнали! Цілком ймовірно, що ми досі переживаємо найважчий даунтренд, який продовжується більш ніж чотириста днів, що затягнувся в історії крипторинку. Проте важко не помітити, найбільші банки, бренди, корпорації все більше і більше цікавляться цією індустрією і будують найважливішу інфраструктуру навколо майбутнього веб три. веб три є і першим так званим трендом на дві тисячі двадцять третій рік, який є найпопулярнішим серед усіх аналітиків. Адже після всіх потрясінь та невизначеностей у дві тисячі двадцять другому році, навіть саме слово крипта, можливо, для медіа чи для когось може бути таким заплямованим. Тому, можливо, adoption буде відбуватися більше під слоганом веб три. З точки збору коштів у минулому році, веб три є категорією, де кожен третій інвестор приймав активну участь, тобто інвестував. Кожен четвертий з цих інвесторів інвестував саме в розробку інфраструктури, тобто кількість раундів, які інвестори закрили для нових стартапів і проєктів, на сорок вісім відсотків вища, ніж була в дві тисячі двадцять першому році. З чого ми можемо зробити висновок, що в наступному циклі ми побачимо наймасштабніший прецедент ухвалення криптовалюти, який визначить розвиток технологій на десятиліття. І чудово, до речі, мати можливість наблюдати, як ставлення цього тренду вже набуває чинності в Україні, де за рахунок такої технології, як Binance Pay чи технології оплати за допомогою криптовалют, проходить масштабний інтеграційний процес з відомими всім нам брендами, такими як Foxtrot, Varus, Vogue, аптеки ей ен сі, Tickets точка ю а та інші. Логічно припустити, що з першого тренду витікає другий – це токенізація. Крипта – це, в принципі, червона риса історії людства, тому що вона розділила життя як на до і після. Якщо щось може бути токенізовано, воно буде. І питання полягає лише в тому, коли. Яскравим прикладом цього можуть бути Twitter та Telegram. Так, наприклад, в інтернеті вже існують плітки про те, що Twitter може інтегрувати так званий Twitter Coin. Ілон Маск намагається зробити з нього такий собі аналог китайського WeChat, який стане супердодатком. Тому цікаво буде спостерігати за розвитком Twitter в цьому і наступному році, особливо після того, як Binance взяла участь у фінансуванні покупки долі Twitter. Нагадаю, що Binance надала п'ятсот мільйонів доларів за інформацією, яку повідомив глава Binance сі зі. Але вважаю, що осторонь не залишиться і Telegram, у якого на секундочку наразі більш ніж сімсот мільйонів користувачів, які на ти з технологіями та активні учасники фінансових ринків. А довкола цих людей будується велика екосистема Telegram Ton. Так, Telegram, наприклад, додали вже ен еф ті username, а ще нещодавно можливість отримати ен еф ті номер, щоб зареєструватись на платформі. Це вже такий собі, знаєте, прогрес. До речі, про ен еф ті. Так, так, і ще раз так. Я впевнений, що ви вже сто разів чули про ен еф ті і вам вже, напевно, набридло, але ен еф ті нікуди не ділись. І в цьому весь і прикол. Ви знаєте, що з дві тисячі двадцятого року ринкова вартість ен еф ті збільшилась в сто двадцять два рази до дванадцяти і двох мільярдів доларів. Це просто нереальні ікси. Незважаючи на похмурий ринок сьогодення і відтік активних трейдерів на ен еф ті маркетплейсах, загальна кількість ен еф ті збільшилась з півтора мільйони до трьох і семи мільйонів тільки за дві тисячі двадцять другий рік. Користувачі N F T все ще вірять у майбутнє цієї технології, навіть незважаючи на тимчасовий спад на ринку. До речі, тепер N F T дійсно стоять на початку найбільшої математичної кривої адопшеної історії, і всі найбільші гравці веб два, такі як Facebook, Instagram, Reddit, Puma, Adidas, які, до речі, вже інтегрували N F T, якщо ви ще не, не чули про це, все більше і більше приходять в індустрію веб три. І логічно буде припустити, що N F T чекають просто параболи, можливо, не в ціні, але в кількості мінтів і торгових обсягах, а також в доступності для нових учасників криптосфери. Ми очікуємо, що N F T матимуть нові use cases. Так, наприклад, музичні N F T. Вони продовжують набирати оберти завдяки музикантам, появі нових артистів та колекціонерів. Так, наприклад, Binance стала партнером, глобальним спонсором всесвітнього турне концертного співака The Weeknd. Давайте уявимо собі, що ви купили квиток на концерт вашого улюбленого співака чи співачки. Вийшло так, що ви не можете пойти на цей концерт, бо немає часу. Але перепродати єдиним варіантом є залити ваше оголошення на якусь дошку оголошень онлайн, чи стати тим, хто буде перепродавати його біля стадіону. Що з цього отримує співак? Нічого. А цей ринок дорівнює вже більш ніж десять мільярдів доларів на рік. Це тільки ті можливості, які створюються при перепродажі квитків. Уявіть собі, чи хотіли б артисти використовувати цю технологію, маючи гарантований роялті при перепродажу квитків у вигляді N F T? Наступний тренд, який, до речі, підтримав C E O та co-founder Binance C Z, казав про те, що основою криптоекономіки є особистий гаманець, а не рахунок на біржі. По суті, гаманці виступають як віртуальні сховища грошей, посвідчення особи чи особистих даних, де за рахунок гаманця ви можете отримати доступ до DeFi, N F T або DAO. До речі, після краху F T X, що стався в четвертому кварталі двадцять другого року, гаманці стали найбільшою та найпопулярнішим методом зберігання коштів інвесторів. Відповідно, п'ятдесят три відсотки інвесторів стали користуватися криптогаманцями. Отже, одну з найбільш вагоміших ролей на ринку, звичайно, гратимуть гаманці. Найкращі з них, очевидно, будуть служити для інтеграції абсолютно всього, що ми використовуємо. Такі гіганти, як Cash App, Venmo, Apple Pay, Google Pay, і надалі будуть спробувати інтегруватися в цю нішу і можуть відкусити досить значні долі на цьому ринку. Однак, швидше за все, у лідерах досі в цьому році будуть Trust Wallet чи Coinbase Wallet, наприклад. Тому, підсумовуючи, гаманці – це буквально ворота в DeFi.
І той, хто займе перше місце, безумовно озолотиться. Поки що у фаворитах за кількістю завантажень та використання є гаманець Trust Wallet від Binance, який, до речі, заснував Віктор Радченко, українець. Згодом Binance його викупила. І metamask від ConsenSys. Але хто знає, на що нас чекає. До речі, цікаво було б дізнатися, якими гаманцями користуєтеся ви, пишіть у коментарі. Наступний тренд є дуже цікавим. DAO являє собою таку суміш відповіді на бездушність корпоративного життя і зміну організаційної парадигми, яка можлива дійсно за рахунок крипти, за рахунок децентралізації, яка й підкорила усіх нас. Як результат, менше прихильності до корпорацій, більше відданості своїй місії та меті. Однак, не поспішайте дуже сильно топити за DAO. DAO, безумовно, ще не дійшли до моменту свого розквіту і дійсно мають купу проблем, які потрібно вирішувати. Але як тільки люди здобудуть більше опиту, або люди з опитом прийдуть і почнуть управляти цими DAO, наш світ дійсно зміниться до невпізнаваності. До речі, цей концепт підтримує і засновник Ethereum Віталік Бутерін. Тому, напевно, дійсно варто тримати руку на пульсі. Як ви вважаєте, DAO має право на життя? Якщо ми вже торкнулися теми DAO, буде логічним торкнутися й теми регуляції. Більш ніж половина інвесторів, до речі, вважають, що регуляція вже край необхідна. Понад шістдесят відсотків інвесторів, які беруть участь в опитуванні, хочуть застосувати регуляцію вже найближчим роком. Хочу зазначити, що в регуляції є багато і позитивного. Очевидно, що якщо США створять повноцінне регулювання законодавства щодо крипти, то більшість країн стануть до неї відноситись лояльніше і стануть сприймати її як щось нормальне, адекватне і дане. А компанії та корпорації, відповідно, легально зможуть відкрити і використовувати її у фінансовій діяльності. А щойно більша частина інституціоналів увійде в крипту, гроші просто польються рікою. Якщо не буде регуляції на крипторинку, то буде повний хаос і незрозуміло, яким чином ми будемо крокувати далі вперед і розвивати цей ринок. Що ви думаєте з цього приводу? Було б цікаво почути. Ще один цікавий факт. Binance на сьогоднішній день є єдиною біржею у світі з найбільшою кількістю ліцензій. Ось так, наприклад, в січні Binance отримала ліцензію не тільки в Швеції, а ще й в Польщі, сусідній нам та дружній країні, а також створила глобальну раду з колишніх державних та фінансових чиновників різних установ, країн, які займаються врегулюванням питань та порядком взаємодії компаній з регуляторами у різних юрисдикціях. Тому компанії, як Binance, дійсно відповідально ставляться до регуляції та цього тренду. Отже, очікуємо на регуляції в Україні. Які, до речі, твої очікування з цього приводу? Цікаво почути. Пиши в коментарях.
У крипти є свої чемпіони корпорацій, чемпіони особи, настав час з'явитися і чемпіоном політикам. Непроцвітаючі країни можуть тепер дійсно змінити своє законодавство з метою забезпечити можливість для розвитку так званого DAO, про яке ми вже з вами говорили, та без довірчого DeFi. Вони можуть дати життя новим імміграційним та податковим політиці, якось стати новими економічними голіафами. До речі, міністр цифрових трансформацій України Михайло Федоров нещодавно заявляв, що Україна дійсно намагається стати однією з найбільш цифрових, продвинутих та лояльних держав у світі, якраз за допомогою імплементування блокчейну та спрощеного оподаткування для бізнесу в Україні. Поки більшість країн Європи не поспішають легалізовувати крипту, країни так званого третього світу штурмують крипторинок без страху, без жалості і сумнівів. Можливо, ви вже чули про те, що Сальвадор прийняв біткоін як державну валюту, а у різних країнах Африки крипта використовується в роздрібнених платежах. В Аргентині, наприклад, як захист від інфляції, яка там вже майже сімдесят відсотків. Цікаво, чи наважиться хтось ще в дві тисячі двадцять третьому році з країн прийняти біткоін, е, та інші криптовалюту офіційно? Роками ми собі говорили, інституціонали йдуть. Тепер ми говоримо обратно. Інституціоналізація йде, оскільки еф ті екс, Celsius, Voyager, BlockFi були замінені на всім нам відомим TradFi. Що ж таке цей TradFi? Це, по суті, традиційні фінанси, навіть незважаючи на свою консервативність і обережність, вони теж поглядають з великим інтересом на сферу крипти. І дехто навіть приймає активні дії. Так, наприклад, Valkyrie, акули TradFi, націлені перенести свій досвід веб два технології у крипту і зробити так званий веб два крапка п'ять, тобто допомогти традиційним бізнесам інтегрувати веб три технології. Акули бізнесу під назвою Buy Capital, наприклад, вже підтримали більш ніж двісті стартапів, кожен п'ятий з яких вже єдиноріг. Уявляєте собі, вони теж фокусуються на веб три технологіях. Напевно, найбільший мастодонт і гігант BlackRock вже абсолютний лідер, давно присутній на ринку крипти. Просто, можливо, ви не чули про це. Саме тому, в принципі, більш ніж половина інвесторів і вважають, що на сьогоднішній день на крипторинок доволі сильно впливають такі речі, як традиційні фінанси та макроекономіка, а саме рівень безробіття, з Б В П, Та інфляція. Отже, інфляція. Для когось інфляція – це купувати менше кави в Макдональдс. Для когось це буквально боротися за хліб, щоб вижити та не померти з голоду. Вдумайся, згідно з аналітиці в дві тисячі двадцять другому році більш ніж двадцять вісім країн мали інфляцію вище за двадцять відсотків, а більш ніж сорок п'ять країн мали інфляцію вищу за п'ятнадцять відсотків. Так, наприклад, і Україна, країна, яка мала інфляцію вищу за двадцять п'ять відсотків. Поки ми простягаємо наші руки до регуляційних органів, у деяких країнах люди просто знаходять свій порятунок та порятунок своєї родини у використанні крипти. Інфляція, ну, дуже сильно перетинається з наступною фінальною тезою. Крипта може стати порятунком для людей, які опинилися у важкій політичній та економічній ситуації, для стійкості до цензури та незалежності у політичній історії чи рішеннях держав. Незважаючи на те, пов'язав ти себе з криптою, тому що хочеш змінити світ на краще, чи просто шукаєш деякої децентралізації, чи, можливо, просто бажаєш заробити більше, це ще раз нам нагадує про головну тезу, що біткоін як головна криптовалюта у світі, вона є дефляційна, на відміну від інфляційних так званих фіатних валют, тобто всім нам відомих державних валют, якими ми користуємося у повсякденному житті. А враховуючи те, що багато людей у світі взагалі ніколи не користувалися банківською системою, так, до речі, це реально факт, адже більш ніж тридцять відсотків населення планети ще досі не мають банківських рахунків, і вони мають не тільки проблеми з інтернетом, проблеми зі світлом, перебої тощо, на жаль, це відомо і нам, але вже розуміють, як користуватися криптогаманцями. Це дає дуже великий оптимізм і надає віру в те, що цю машину вже просто не зупинити. Реальна дохідність має бути трендом. Вона має бути загально прийнятим, само собою зрозумілим чинником. Багато аналітиків вважають, що у дві тисячі двадцять третьому році будуть рухатися в цьому напрямку, тобто в тому, щоб їхній продукт нарешті приносив реальний прибуток. Але крипта – це не тільки про дохід, але й про можливості, які вона надає нам. Так, у дві тисячі двадцять другому році, наприклад, крипта показала всьому світу, наскільки просто і прозоро можна робити донати в крипті, особливо на кейсі з України. Ми у Binance, наприклад, також маємо свій окремий фонд Binance Charity Foundation, який у дві тисячі двадцять другому році став одним з найбільших іноземних донаторів для України та надіслав більш ніж одинадцять мільйонів доларів на допомогу звичайним людям, які постраждали від війни. Також ми підтримали навчальні ініціативи, започатковані разом з Мінцифрою України. І сподіваємося це робити і надалі. Тому для деяких крипта це гра, а для багатьох це просто відкриті, непіддані цензурі мережі, які є питанням життя та смерті. Отже, фінально можу сказати про те, що Багато тез перетинаються, і всі вони кажуть про те, що крипту відкрили для себе багато мільйонів людей по всьому світу з зовсім іншої нестандартної сторони, де крипта виглядає такою собі рятувальною шлюпкою для величезної кількості людей, які перебувають у дійсно тяжкій ситуації. Один за одним повторюються історії з Венесуелою, де людям крипта допомогла просто зберегти гроші під час нестабільності в країні. Підписуйся на наш YouTube канал і інші соцмережі Binance Ukraine, а також Binance Research, адже наші аналітики та наша команда намагається копати глибше та ділитися з усіма користувачами цією інформацією на регулярній основі. А як говорять, той, хто володіє інформацією, володіє світом. Бережіть себе, бережіть свій депозит. До зв'язку!